Всім привіт! Збираю розвиваючий центр, гойдалка, шезлонг і стілець для годування. Все це від Chicco, все це в одному. Я його розбирала для прання повністю. Тепер будемо разом його збирати, тому що на перший погляд я навіть не знаю, як це зробити. Будемо розбиратися. Ми маємо тут це чохол сам сидіння, додатковий вкладиш, паски безпеки, іграшки, це каркас, само сидіння і сама ця гойдалка, але без основи. Зараз будемо дивитися, що тут можна зробити. Якщо перевернути цей сам чохол на зворотню сторону, то тут ми бачимо, що є ось такі пластикові кріплення. Вони мають обхоплювати ось цей каркас і замикатися на ось цих штучках. Міряємо спочатку, як буде вірно, щоб потім не переробляти по розміру. І дивимося, звертаємо увагу, щоб співпадали отвори під ремінці. Вони на пластику і на тканині мають співпадати, тому що через нього це буде, ми будемо просто засовувати ці паски безпеки. Тепер ми пробуємо це все приєднати. І так, приступаємо. Ми беремо ось цей пластиковий механізм, цю прищіпочку і просто, а тут вже є під неї навіть місця. Ось так. І так по всьому периметру.
Тому що для тебе, я так зрозуміла, робота важливіша за твою дитину.
У нас має вийти ось так по всьому периметру, не пропускаючи, ми приєднали тканину до каркасу. Тепер прикладаємо внутрішній матрацик. Він двосторонній, можна зробити цим або цим боком. І також дивимося на отвори для пасків безпеки. Ну і тепер настала черга самих пасків. Щоб не переплутати їх, я спочатку замикаю цей сам замочок, а потім провдягаю. І хочу зауважити, що провдягати для безпеки дитини треба не тільки через тканину, а й ось тут через каркас. Зараз дивіться, як ось цей пасок прищіпнути до самого центру. Ми сюди протягуємо і робимо ось такий вузлик. І вже потім протягуємо в матрацик.
І дивіться, як саме треба цей замочок зібрати. Спочатку ми вдягаємо ось це сюди, а вже потім прищіпаємо. Текстиль ми майже вже вдягли, в нас вже готове ось це само сидіння. Тепер будемо його прилаштовувати на сам каркас.
Який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і
Дивіться уважно, як я поставила каркас, щоб надіти сидіння. Ось так. І тепер нам треба з ось цього зробити ось так. Тут є ось такі кнопочки, ми її затискаємо і потім вставляємо, щоб кнопочка вискочила ось тут. Тепер ми підіймаємо ось ці підніжечки, і ми маємо запхати їх ось в ці отвори таким самим чином, щоб вийшло у нас ось так. Це у нас тут голівка, там ніжка. Щоб не робити моїх помилок, дивіться, що я пропустила. Ось тут в тканині є отвір під ось ці ніжки. Перед тим, як їх туди опустити та проткнути в отвори, треба провдягти тканинку через них. Далі в нас залишається ось тут блискавка, і з іншого боку ми їх застібаємо. В принципі, майже готова. Залишається її встановити на сам каркас. А в мене, бачите, трохи мокре це, тому що коли я її крутила туди-сюди, я не дочекалася, поки весь металічний цей каркас досохне і водичка вся там випарується. Тому у мене з цих отворів повитікало і трошечки забруднило, тому я його підмивала. В принципі, все тут готове вже по тканині, вже зрозуміло, що ось так можна ставити кріселком. Зараз покажу, як це все буде виглядати саме на каркасі. Блін, Єва. Такий самий вид кріплення з цією металічною кнопочкою. Ми так само його туди і з іншого боку. Залишається вставити дугу і оглянути, яка це краса вийшла.